Про що розказати?
Усім привіт! Хочемо розповісти про те, як Петро робить свою спеціалізацію.
Про що?
Просто враження про лікарню і так далі. Давай, розказуй.
Почав з січня, то називається, ну як спеціалізація. Я маю відбути курси. Їх там штук десять чи одинадцять таких по одному дню, по три дні, по п'ять днів. І я вже майже всі відбув. Мені ще тільки треба впровадження в хірургію, подстави хірургії і опаження.
Туди дивись, не на мене.
Троє курсів лишаються не зроблені. Щось мене не закваліфікували, тому що не було місць. В лютому маю опаження курси.
Тобто опіки.
Опіки.
Угу.
Ну то курси онлайн.
Ти розкажи зараз про ті курси, на які ти їздиш до Кракова.
Тож я ж якраз до того тільки підійшов, щоб розказати, а ти мені кажеш, розкажи.
Добре, давай.
Крім тих курсів, я маю пройти ще стажі керункове, то називається. І вони вже йдуть по двадцять, п'ятнадцять, тридцять і більше робочих днів. Я відбув деякі в шпиталю в себе в Хшанові, а більшість е, я маю відбувати в шпиталю університетським в Кракові. Шпиталь університетський в Кракові має е, якби дві локалізації. Одна недалеко, де Ужонд воєвудський Малопольський, там біля, біля галереї Краковської недалеко. То стара локалізація, старий шпиталь. І є новий збудований в Прокочим'ю. Там, я, власне, я від, маю е, ті курси в новому шпиталі. Ну і шпиталь
На вулиці Якубовського.
угу, Якубовського два. То шестиповерхова будівля. Ну там один поверх, мінус один поверх, так.
Ага. Ну так якби сімиповерхово.
Ні. Та якби чотирьох, а для, по наших мірках це виходить шести.
Ага. Дивись, дивись, не... Добре, тримай всередині.
Ні, там п'ять, але ще мінус перший є.
Ну, не важко.
А, ну да, виходить, що сім поверхів.
Ну.
Дуже великий. Там, щоб щось знайти, то можна заблукати в тому шпиталі.
Ну і там, і там є, я відбуваю кілька е, тих стажів, керунковий стаж з ультрасонографії діагностичної, стаж з хірургії мінімально інвазивної, хірургія онкологічна і нейрохірургія. І все то я буду відробляти підряд до червня. Е, якось я почав дев'ятого січня, і от я вже два тижні пройшов. Так помаленьку ті курси йдуть. Ну трудно, бо треба рано вставати, раніше ще, ніж тут на роботу, бо треба доїхати туди, щоб встигнути на п'ятихвилинку. Кожен день робота починається з п'ятихвилинки, по середам ще йдуть консиліуми. Ну, тобто, спочатку розбирають, що було на чергуванні, які операції, хто куди розподілений, там хтось в парадню, хтось на ендоскопію, хтось і так далі. А по середам ще консиліуми онкологічні по зуму. І вони дають проекцію на екран, і в кількох, з кількох відділень завідуючі обговорюють долю пацієнтів, намічають план лікування. Ось. І потім починаються операції. Операцій кожен день дуже багато. В тому відділенні роблять складні операції, резекції, видаляють підшлункову залозу, резекцію підшлункової залози, товстий кишечник, шлунок, ну такі онкологічні якісь важчі випадки з районів присилають, і вони то роблять. Оперблок, ну взагалі той шпиталь такий, він недавно побудований, такий дуже сучасний. Поки що найкрутіша лікарня, в якій я був. Оперблок такий, ну, зробив на мене враження. По-перше, дуже величезний. одинадцять е, тих операційних е, зал. Операційна зала кожен дуже велика. Напічкана різною апаратурою. На одній стіні великий монітор вбудований, де камери в лампах передає зображення, щоб можна було бачити, що в животі там робиться. На другій стіні великий монітор, щоб можна було на монітор вивести обстеження пацієнта. Ну, є доступ до тої операційної системи внутрілікарняної, щоб якщо пацієнт лежить, під час операції виникло якесь питання, а що там було в томографії чи в резонансі, щоб можна було відкрити того пацієнта і е, подивитися, щоб не треба було нікуди там дзвонити і когось кликати. Зразу в операційній шафах ендоскопи, наприклад, роблять якийсь поліп і не можуть знайти, щоб ендоскопіст не возився з воском, з, з вузиком тим. А вже прийшов, тільки взяв ендоскоп і робить. Бо зразу стоїть стойка Олімпос. Вона така підвішена. Зразу ультразвуковий апарат є. Тільки рукав на датчик стерильний наклали, води в живіт. То так було, я був на операції одній. І там м- була підозра, що мають бути метастази в стінці черевній. І один знайшли. М- була підозра, що може буде в печінці, але не було видно. І почали, а щось було, підозріле, вирізали кусочок маленький, такий півтора сантиметра, бо щось дуже дрібненьке було. І професор каже, ну ладно, подивися ще ультразвук. Я думаю, як він буде дивитися? Налили в живіт води, взяли той датчик в стерильному рукаві, і прямо по печінці він дивився, і він знайшов і зробили резекцію сегмента печінки.
Нічого собі.
Да. Е, власне, вони там дуже часто в них йдуть операції резекції е, печінки. Що ще? А, є ще одна хірургія, то вони багато роблять баріатричних операцій. Е, е, то називається ринкова резекція желудка. Так якби частину желудка по осі відрізають, роблять його вужчим.
Угу.
Не широким, а вузеньким. Хоча я тобі скажу, ага, ну там є велике ендоскопічне відділення, величезне.
На себе, на себе.
І там оті, що е, мають іти до тих баріатричних операцій, їх перед тим е, всіх відправляють гастроскопію робити. Дивлюся, жіночка прийшла гастроскопію робити до, до забігу баріатричного. Вона не особо то груба, якісь сто п'ять кілограм.
Угу.
Ну, я тобі скажу, що якби вона так постаралася, трохи побігала і менше їла, то може вона би і без резекції шлунка скинула.
А ти е, як, як українською?
Ну, трохи мені дивно було. І то не одно, і то, і то не одноразово.
Як українською та операція називається?
Ру, рукавна резекція шлунка, напевно, так.
Угу.
Роблять в обласній лікарні, роблять.
Так, добре.
Угу. Мені здається, що е, доктор Гавриш тим займається.
Угу.
Ну і так потихеньку курси йдуть. І маю на ті курси їздити щодня.
А ти роз, розказав, яка з висоти як виглядає та лікарня?
Ото треба показати.
Ну давай я тебе зніму, ти покажеш.
На даху, на даху.
Давай, давай, я тебе зніму, ти покажеш.
Що?
Ну показати.
Як я тобі покажу?
А, я думала, ти хочеш руками показати.
То треба показати, зняти, але просто я не мав часу.
То знімеш, знімеш, я потім долучу до відео.
Я просто не мав часу.
На.
Там дах такий, що я не бачу таких <laughs> дахів. Мається на увазі, ну дах як дах. Просто він настільки утиканий якимись ящиками вентиляційними, тими вентиляційними системами, трубами і так далі, що даху як такого і нема.
Ясно.
А, ще так, а то я таке бачив, знаєш де? Як на психіатрії був в е, Охойцю. О, то там такий дах, і вони мають вертолітну площадку ще на дах в Катовіцах.
Угу. Це в Катовіцях, так?
І вони робили такі колони, щоб над тими всіма, над тою вентиляційною системою. І тоді площадка йшла.
Трохи оце поверни.
А в Кракові вертолітна площадка біля шпиталя недалеко.
Угу.
Паркінг, значить, є збоку великий паркінг перед шпиталем. І з другого боку є ще паркінг такий е- п'ятиповерховий. Два поверхи вниз, три поверхи вверх.
Ага, розкажи про паркінг, що там треба.
Ну він такий трохи вузькуватий для моєї <laughs> машини. Але справа в тому, що дуже дорого. Е, тако цілий день постояти по п'ять злотих за годину. Це сорок злотих треба заплатити за паркінг. На дорозі по трасі десять злотих за те, що ти через брамку проїхав, бо дорога платна.
Через одну і другу.
Назад вертаєшся, теж десять злотих.
І плюс бензин сто злотих в день.
І плюс без сто тридцять я рахував.
Ого.
Ну, я написав заяву. От мені сьогодні віддзвонили. Треба було написати заяву до директора, заступника по адміністративним тим всяким ділам, щоб мені дали можливість оплатити абонентську оплату просто.
Угу.
І вони мені сьогодні подзвонили, що вони мене вже ввели в систему, і я вже буду мати паркінг дешевше.
Ну добре.
Не знаю, скільки ще. Я не зрозумів, чи тридцять злотих, чи двісті злотих.
В місяць.
Ну, ну ми тут платимо п'ять злотих за паркінг.
Місяць. Ну хай буде тридцять злотих в місяць, але не сорок злотих в день, ти розумієш?
Ну, Бо то майже півроку ж їздити.
Ну.
Мені виходить, що
сто тридцять злотих в день, то то порахуй, скільки ти потратиш.
ну багато. Ну, і...
Я тобі скажу, скільки. десять днів, то є тисяча триста, дві тисячі шістсот, дві тисячі сімсот.
ну до трьох тисяч я рахував, що мені треба на місяць, щоб е, від, відбути стаж.
Та то жах! За що? То то дурдом. Я не знаю, як наші лікарі, ортопеди їздять з Кракова кожен день на роботу.
Ні, ну так там паркінг ще. Ну. А ну та, а, тратять на бензину і на проїзд.
Але почекай, вони все одно тратять же ж на бензину. І на приїзд по десять злотих, це двадцять злотих. І плюс бензин, ну то, то мінімум шістдесят-сімдесят злотих вони втратять, ні?
Ну.
В день. Все одно дорого.
Так. Ну нам тут, бачиш, добре, бо ми недалеко від лікарні. Ми можемо проїхатися, але ми можемо пройтися ногами недалеко.
Та я вже два тижні пішки ходжу, прекрасно.
Ну,
Та й ходити треба, та й свіжим повітрям, якщо є. Ну, розумієте, ще в чому справа.
якщо є,
Що як виходиш деколи рано, а так бензином смердить, що вже я, я закриваю светром чи чим, щоб не дихати так, але все одно воно проникає. Або вуглем смердить, або бензином, фу.
нічого. Нічого. Скоро закінчиться зима, прийде тепло.
Так, і буде болін кожен день смердіти. Але ми вже, напевно, своїм глядачам надоїли, що набридли тим, що ми постійно про той сморід говоримо.
Може буде, може ні.
Може, в інших містах взагалі ще гірше. Може, наше нормально.
Ні, ну то, ну то реально, того так, так не було, а тепер стало. Ну все міняється, що зробиш.
Ну, добре.
А що ще тобі розказати?
Ну, розкажи мені, на яких операціях ти був, що ти бачив, крім тої печінки. Може, гастроскопію бачив, може, ще щось цікаве таке, що ти в нашому шпиталі не побачив. Ну, я теж за пару днів, ти так не міг тут все багато бачити.
Та все то саме. Ну що, ну просто в них є апарат. От хворий на колоноскопію іде, на боку лежить, на лівому. Прикладає таку пластину. І в доктора на моніторі видно сам ендоскоп у вигляді вужика, як він, в якому положенні він знаходиться, як він зігнутий.
Угу.
І він собі орієнтується, тоді є петля, нема, рівний апарат. Ну таке, в принципі, в якихось моментах корисне. Можна обійтися без того, звичайно. У нас нема, наприклад.
Угу.
Ну, у них є. Ну є те... А, бачу, останній раз. Дивлюся, що це таке зелені вусики такі, як він дивиться колоноскопом.
Ага.
А то насадка. Така гумова насадка на кінець апарата. І на, кін... І на кінці воно таке, як Е, у гідри такі ці щупальці. Вони з, з такого м'ягенької гуми.
Ну.
Коротше, щось таке нагадує, як насадка, як з секшопа.
Ой.
А що вона дає? Коли ти апаратом виходиш, то воно робить таку зірочку на кінці апарата, знаєш, ну, ну, на, на кінці апарата, на кінці, ну, над камерою.
Яку, яку, покажи. Ну. Ну.
І складки тоді не нависають, а воно трошки їх притримує.
Угу.
І вони так трошки розплавлено більш е, сходять з апарата, і тобі краще видно стінки.
Угу.
Розумієш?
Ну.
То один доктор каже, люблю ті насадки дуже.
Ну, то файно.
Ну, але якщо з тою насадкою, то потім, якщо тобі треба зайти в тонку кишку, то вже складніше.
Угу.
Вже та насадка мішає, щоб зайти.
Так. Ну, то все розказав про це чи ні?
А, ще не все, але там ще багато попереду, що так за день все не, не побачиш.
Ну, добре. Е, ще н- хотіла доба- додати.
Не знаю, що такого, щоб було цікаво. Ну, наприклад, там є на першому поверсі порадня. Порадня.
Поліклініка, типу.
Поліклініка, типу.
Ну.
Так от, ну людина має прийти, якби дістати карточку, зареєструватися. І для того, щоб там не було черг, бо то величезна лікарня, і дуже багато людей там до порадні приходять,
О, до речі, так. А ти покажеш, як ця порадня виглядає? Хоча б фоткою.
то там є вікна. Ну, ти заходиш, як то тепер всюди, береш талончик, то там на талончику твій номер і чекаєш, тобі оголошують, до якого вікна твій номер, до якого ти маєш підійти.
Так.
Так там тих вікон по одній стороні, напевно, штук тридцять, а може більше.
Угу.
І по другій стороні стільки же. Так що черг немає. Ну, людей багато, вони собі сидять акуратно, але, але немає черг.
То скільки працівників треба на тих касах?
Та, дуже багато. Я був здивований, то, тут таке, ну, ще більше становиськ я не бачив.
На тих вікнах. Ні, ну ти, ти мусиш то сюди зняти, я долучу до відео, добре?
Ще більше я не бачив.
Бо мені самі цікаво, самі цікаво подивитись.
Ага.
І хочу би як.
Там, там приходиш такого, значить, я маю карточку, на ту карточку, по-перше, ніяких замків нема, ти не, не зайдеш ні в які двері, всюди електронні замки, не на код, а карточку треба прикласти.
Угу.
Тобі нема такого, що я тільки запитатися, відкрив двері, добрий день, я хотів запитатися. Такого нема, ти не зайдеш просто.
Угу.
Тобто
Е, і на тій карточці в мене паркінг буде. І на цій карточці в мене е, шатня, передягалка.
шафка. Ну, шаф, шафка, гардероб.
Значить, ти на першому поверсі, як я заходжу, е, ну вони мають ще шатні на кожному поверсі в відділеннях свої працівники, так?
Угу.
А є на першому поверсі для працівників і для студентів. Я передіваюся в шатні для студентів.
Ну, ясно.
То в перший день мені зробили ту карточку до стемпи, куди там, щоб я зайшов на ультразвук, на рентген, в оперблок і на відділ. І на шатню.
Угу.
Я там собі вибираєш, знаходиш вільну шафку. Передівся, карточку приклав, воно тобі електронним замком закрило ту шафку. І я протягом тижня нею користуюся, але на, на п'ятницю треба речі забрати, бо в суботу вони роблять прибирання і вони
Ну, ну так, і тебе тепер та карточка буде відкривати будь-який відділ, так?
мають бути вільні ті шафки. Не будь-які, а куди мені,
Є вхід. Ну, наприклад, хірургію, ендоскопію, так?
куди мені можна. Так.
Угу.
Наприклад, на ендоскопію я не маю доступу.
Чому?
А не знаю, нема доступу.
А як ти заходив?
А, я знаю, куди <laughs> вже можна зайти, де переважно привідкриті двері.
Ага.
І там ти вже як заходиш в одну працовню, то потім через той коридор, яким носять апарати, ти можеш вже е, всі працовні того типу.
Ага. Ну, але ж ти не робиш ніякого криміналу.
Ні.
Ти просто тобі навіть тоді сказали, іди туди, туди, ні?
Ну, ну, бо я питався, щоб мені зробили доступ, відкрили доступ на ендоскопію, то ендоскопія, професор має написати їм офіційного листа з просьбою, щоб мені відкрили.
Ну, нас.
А він не може написати, ну якби я його й не питався, в принципі, але я так собі думаю, він може то написати, якщо я в нього на стажу. А якщо я не на стажу так прийшов, то він не буде писати.
Ну, ясно.
Ну і таке.
Зрозуміло. Ну, добре. Ми вже погуляли, прийшли додому. Будемо ще далі розповідати. Будеш?
Не знаю.
Якщо буде щось цікаве, якісь там операції цікаві або що то. Будемо чекати від тебе відео. Всім па-па.
Ну, всім па-па.